Стан осінньої депресії – це реакція на зміну пори року, спричинену скороченням денного світла, погіршенням погоди та зниженням температури. Це може призвести до посилення відчуття суму та стресу, а також до зниження активності та енергії.
Осіння депресія пов'язана з такими, знаєте, речами, як взагалі з природою, яка впливає на нас. А ще зараз додається дійсно той хронічний стрес, який ми переживаємо, коли ми втрачаємо сенси якісь, коли у нас дуже багато навантаження і фізичного, і розумового, коли наш мозок витрачає багато енергії, щоб проживати ці часи. Тому дійсно, знаєте, це так дуже таке взаємопов'язано, така осіння хандра наша.
Підвищена пригніченість, зменшення енергії та інтересу до повсякденних справ, збільшення сонливості, надмірна вага або навпаки недостатня вага, важкість у концентрації, відчуття соціальної відірваності та бажання уникати зустрічі з близькими – все це симптоми осінньої депресії.
Але якщо людина слідкує за собою, вона встала, одягнулась, вона привела себе в порядок, але в неї трішки погіршений настрій, то це не депресія. Щось таке сталося в її проміжку цього дня чогось гарного, і в неї покращився стан. Да? То це осіння хандра. Але якщо от ми бачимо, що да, це всі симптоми, які є, коли людина не слідкує за собою, коли вона каже, мені все байдуже, коли в неї погіршується сон, це все є ознаки вже такого важкого захворювання, який от організм дає про себе таким чином знати.
Є кілька способів, якими можна подолати осінню депресію. Перш за все, важливо зберігати активний спосіб життя. Регулярна фізична активність та здоровий раціон харчування допомагають підтримувати гарний настрій. Також важливо забезпечувати собі достатню кількість сонця та свіжого повітря, навіть у холодну пору року. Прогулянки на свіжому повітрі можуть бути ефективним засобом підвищення настрою. Психологи також радять звертатися за підтримкою до близьких людей та фахівців, якщо відчуття депресії стають важкими.
Через кольори ми можемо покращити собі настрій, можливо, запалити якусь свічку, да, якусь запашну каву собі зробити, купити собі чашечку якогось кольору, такого яскравого, який буде приємний для вашого ока і для вашого мозку. Тобто такі дрібнички, вони допоможуть нам проживати ці от часи, пов'язані з осінню. Да? І дійсно це спілкування з близькими людьми, обійми, які дозволять нам отримати цей гормон задоволення.
Важливо розуміти, що осіння депресія – це тимчасовий стан, і з правильними методами його можна подолати. А ще пам'ятати, що головний сенс нашого сьогоднішнього життя у перемозі України. Тож допомагаємо ЗСУ та наближаємо її разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.